Пронто, пронто, мої дівчата. Вболіваємо за Херсон. Херсон, ми з вами. Кріпіться. Ми молимося, щоб все було Україна, все так і буде. І так, зараз ми з вами подивимось, яка любов йде у ваше життя. Яка ж любов, думайте про себе. Хм-хм-хм. Дівчата, до вас йде любов, яка зараз заблокована. В якому плані? В тому сенсі, що ця любов, у неї закриті очі, закриті руки, але ноги то можуть йти, але вона чомусь поки що не йде. Але, ну, вона прийде. І у вас ще буде вибір. У вас буде вибір між двох чоловіків. Або між тим бути з цією любов'ю, або не бути з цією любов'ю. І вам буде даватися оцей шанс. Це копа, це по-іспанськи, це чаша почуттів. Цей шанс.